Зможуть озолотитися у березні. Кому зі знаків зодіаку пощастить з грошима у перший місяць весни? Близнюки. Близнюкам, які мріють отримати велику суму грошей, рекомендується піти на ризик. Це може бути елементарна купівля лотерейного квитка. Дуже ймовірно, що солідний виграш дістанеться саме цьому знаку. Проте, якщо це не так, йти ва-банк не можна, щоб не втратити більше. Скорпіони. Скорпіонам вдасться заробити виключно завдяки таланту та розуму. Ідеї, які вирішать втілити, виявляться дуже перспективними та прибутковими. Потрібно тільки наполягати на своєму і досягати їхньої реалізації. У підсумку результат перевершить усі очікування. Козероги. Народжені під цим знаком можуть теж розраховувати на великі грошові виплати, проте вони не матимуть нічого спільного з манною небесною. Представники цього знаку заробляють все наполегливою працею, тому не витрачають гроші на дрібниці, без яких можна обійтися. Подібно необхідно вчинити і зараз, щоб не мати великих втрат.